Пружинка. Варіантів небагато, це, скоріш за все, тормозний циліндр головний.
Що це в нас?
Циліндр зчеплення робочий. Ніфіга, главний. Це таке, звісно, підсунуло, я таке рідко коли крутив в руках. Що ви мені підсунули? Це якась пластикова дура. Та ну, воно таке легеньке. Що? Ресівер воздушний. Ну, а це вже циліндр тормозний головний, 100%. Алюмінієвий, да. Раз. Два. Це схоже на заслонку дросельну, на два виходи. Да. Це дуже схоже на Вельвельматік. Що це за м'ясорубка? Що ви мені знову підсунули? Клапан рециркуляції відпрацьованих газів. Руки чорні будуть? Ну да.